Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми будемо готувати суфле із печінки. Для цієї страви я взяла 800 грам свинячої печінки. Печінку можна взяти будь-яку. Я її порізала на дрібніші шматочки, добре вимила і замочила в воді. Воду декілька разів зливала. Добре перемила печінку, а також в кінці ще замочила її в оцтовій воді. Після того воду злила і добре ще раз перемила печінку. Тепер нарізаю цибулю. Взяла дві середнього розміру цибулини, нарізаю довільно, будь-як, тому що будемо підсмажувати її на сковорідці, а потім перекручувати на м'ясорубку. В розігріту сковорідку додала 2 столові ложки соняшникової олії без запаха, а також додала шматочок вершкового масла. І сюди відправила цибулю. Цибулю підсмажую до легкого золотавого кольору, перемішую періодично. За бажанням іще можна додати натерту моркву і теж підсмажити її. Печінку і цибулю перекручую на м'ясорубку. Підготую приправи. Я взяла чайну ложечку солі, також чайну ложечку сухого часнику і третину чайної ложки мускатного горіха. Все додаю до перекрученої печінки, а також додаю 4 жовтка. Яйця маленькі, тому взяла 4. Якщо ж ви будете використовувати величенькі яйця, то можете взяти 3 яйця. Жовтки додаю до перекрученого фаршу, а білки лишаю окремо. Оце і все, що нам треба для суфле, але є деякі нюанси. Жовтки додаю і просто перемішую ложкою. Так як мені не можна вживати борошна, тому до цієї суміші я борошно не буду додавати. Побачимо, що в нас вийде. Вийде щось чи ні. Ну, експериментуємо. А білки перебиваю блендером. Але, ви знаєте, я помилилася. Звичайно ж, краще перебити їх міксером. Я ж давно ним не користувалася і тому за звичкою взяла погружний блендер. Або просто взяти вінчик і перебити вручну. У мене білки не дуже добре перебилися, зверху така густенька піна, а знизу там вони такі рідкуваті. Але якщо будете збивати міксером, то, звичайно ж, вони переб'ються краще. І буде густа піна. Отаку піну потроху додаю до печінки і злегенька перемішую її. Нам треба, щоб білки добре вмішалися в перебиту печінку. Суфле буду запікати в духовці. Духовку вже нагріла до 180 градусів і тепер Форму вислала пергаментним папером і в форму виливаю заготовку на суфле. Суфле випікаю в духовці десь приблизно біля години. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Я випікала годину і ще 10 хвилин суфле знаходилося у виключеній духовці. От таке воно вийшло в мене, дивіться. Соковите, м'якеньке, ароматне. Зараз буду знімати пробу. Чесно вам скажу, коли готувала, боялась, що нічого не вийде. А потім вирішила, ну не вийде, то буде як паштет. Але ні, не паштет. Це смачно. Суфле вийшло ніжне, соковите, без борошна, без будь-якої крупи. Ви знаєте, можна так готувати. Спробуйте, приготуйте. Я думаю, що вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви зайшли до мене в гості. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.